Коломийська інфекційна лікарня переповнена. Медзаклад, який розрахований на шістдесят стаціонарних ліжок, зараз має дев'яносто пацієнтів. В основному це люди з ГРВІ. Головний лікар Володимир Кифорук каже, що ріст захворюваності спостерігатиметься і надалі, та медустанова до цього готова.
Пані Наталя на стаціонарному лікуванні у Коломийській інфекційній лікарні вже п'ятий день. Жінка при надії, тому як тільки почала спостерігати ознаки ГРВІ, одразу звернулась до лікаря.
Температура висока була тридцять вісім і шість. Кашель, насморк.
Пані Наталя каже, умовами та лікуванням в медзакладі задоволена. Попри те, що лікарня переповнена, жодних незручностей не відчуває.
Тут гарно, тепло, персонал дуже приємний. Все подобається, лише хочу вже додому.
Головний лікар Коломийської інфекційної лікарні Володимир Кифорук ситуацію із захворюванням на ГРВІ називає класичною епідемією. Каже, схожа ситуація вже була цього року у січні.
Попередні роки завжди десь приховують той факт, що є спалах, це є епідемія класична. Чи це є грип, чи просто респіраторно-вірусні так звані. Підтвердити факт грипу – це треба тільки взяти дві парні сиворотки, відправити у Франківськ і підтвердити, який він. Чи Каліфорнія, чи це свинячий, чи пташиний, чи Гонконг зараз дуже популярні всякі штами, і вони є. Це, це не секрет, бо ми за цей рік виявили десь біля тридцяти випадків чисто підтвердженого вірусологічного діагнозу грипу, каліфорнійського мається на увазі, аш один ен один, там аш три ен один Гонконг. Це для простих пересічних людей не грає ролі, але це є нові віруси, котрі не мають колективного імунітету, колективний імунітет у людей відсутній. Тобто у будь-який момент можуть бути летальні випадки, загрозливі і так далі, з ускладненням.
Окрім хворих на ГРВІ, а їх сімдесят, у Коломийській інфекційній лікарні є ще й пацієнти з іншими захворюваннями. На випадок, якщо хворих буде ще більше, у медзакладі готові. Вже розклали ліжка в актовій залі.
Сьогодні у нас є дев'яносто хворих на шістдесяти ліжках. Але ми дамо собі раду, база матеріальна є нормальна, є старі приміщення, є нові приміщення. Ми розгорнули додаткові ліжка, сорок ліжок сьогодні. І, в принципі, даємо собі раду. Чомусь так сталося цього року, от на кінець року у нас там, ну, виділяється десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. При ста хворих і на тридцять днів перемножити на три тисячі ліжкоднів, уявляєте собі, десять-п'ятнадцять гривень це поділити на три на день. От цьому є проблема. Але лікарня, в принципі, абсолютно як матеріальна база для лікування вірусні інфекції повітряно-крапельні, абсолютно відповідає всім стандартам європейським.
Головний лікар медзакладу каже, у планах на дві тисячі сімнадцятий рік відновити старі корпуси лікарні. Попри те, що медустанову планували скоротити, а чи навіть взагалі закрити. Володимир Кифорук, головний лікар та депутат обласної ради, продовжує. Усіма силами відстоює інфекційну лікарню, адже без такого закладу, каже медик, у Коломиї не обійтись.
У нас є всі інфекції, котрі лише можливі. Вірусні інфекції, оці повітряно-крапельні, це сезонні.
Але є проблема СНІДу, вірусного гепатиту Б і С. Це смертельні недуги. Тому ця інфекційна лікарня потрібна, ясна річ. Треба, от я думаю, що мені вдасться добитися, щоб ми зробили в ідеалі, так як має бути подвір'я, зробити корпуси, всі європейські умови перебування таких хворих.
Головний лікар інфекційної закликає коломиян у зв'язку з класичною епідемією не панікувати і добре розрізняти симптоми грипу та ГРВІ.
Перші ознаки того грипу – раптовий підйом температури, ломота в тілі, ломота в кістках, головні болі, страшні, без кашлю і без нежиттю. Оце є грип. А вже після, на другий, третій день, це вже буде ускладнення грипу, воно піде так, як воно вже йде.
А ще радить лікар у разі погіршення самопочуття не займатися самолікуванням.
Я звертаюся до коломиян. Ліжковий режим, рясне пиття, анальгетики жаропонижаючі, антибіотики ні в якому разі не приймати <clears throat> на перший дня. У випадку, коли вже є температура висока, є сильний кашель, є явище пневмонії або бронхіту, ясна річ, що викликати лікаря, але це не означає госпіталізацію. При ускладненні мають бути госпіталізовані ці хворі. Інфекційну, дитячу, стаціонар і так далі.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події Н Т К.